Давайте зробимо букет із так званих бабусиних півоній. Орлики. Травичка для об'єму. Рожеві. Якісь кущі ростуть на території закинутого заводу. Дивіться, як гарно в букеті. Біла квітка. Листочки обриваємо, квітки складаємо отак спіралькою. Хай отак торчить, а ви складайте, щоб букет був отакий повітряний, легкий, не збитий. І траву я цю люблю. Для когось бур'ян, а я люблю. Ой, яка краса. Дівчата, пишіть, у вас є отакі квіти на городі? Червона. Ой, сюди треба чимось таким розбавити. Волошка мускатна. Складаємо все спіралькою. Спіралькою, дівчатки, отак. Виділити кожну квіточку. А це біле, воно йде сюди. Проситься, проситься. І траву. Можна отак всередину. У нас же букетик по спіральки, і ми можемо всередину щось засовувати, навіть траву просунути. Так? Гарно торчить. Яка краса. І травичка, і кущики. Так. Квітки. Ну це ж взагалі листя папороті.
В'язуємо. Треба підрівняти всі кінці, щоб вони були однакові. Букет з найпростіших відомих усім квітів, які є в кожної господині квітникарочки на городі. Може, комусь нагадає дитинство. А пахнуть.